Сьогодні в Чикаго, Торонто, Лондоні, Нью-Йорку, Мельбурні та десятках інших міст світу можна знайти ресторани, які пропонують polish pierogi – польські вареники. Для мільйонів людей за межами Східної Європи ця страва асоціюється виключно з Польщею. У меню вони проходять під псевдонімом pierogi – агенти польської кухні. І мало хто з відвідувачів здогадується про складну історію цієї страви, про її руське українське коріння. Десь у цей момент вареник мовчки зітхає і робить вигляд, що так і було задумано. Це результат специфічної історії міграції, яка перетворила польські pierogi на один із найвідоміших символів польської кухні у світі. Настільки відомий, що навіть сама Україна, де ця страва народилася, змушена виправдовуватися.
Ні, це не те саме, що польські pierogi. Ну окей, майже те саме, але наші були першими, і тісто тонше, і взагалі.
Тут ми стикаємося з цікавим парадоксом. Страва, яка прийшла до Польщі з Русі, сучасної України у тринадцятому столітті, тепер гастролює світом під польським прапором. Це не є унікальною ситуацією в історії їжі. Подібні приклади включають піцу, яку винайшли в Неаполі, але популяризували в усьому світі італійські емігранти в С Ш А. Тепер неаполітанці плачуть, дивлячись на піцу з ананасами, але світ вже не зупинити. Чау мейн, який став символом китайської кухні на Заході, хоча є значно спрощеною версією автентичних китайських страв. Такос, ті тверді мушлі hard shell, які ламаються в руках і сиплять начинку на штани, це суто американський винахід. Мексиканці на це дивляться з таким же подивом, як ми на борщ без капусти. Щодо України, то ситуацію ускладнював наш вічний статус «все складно», національний бренд, який ми плекали століттями з майстерністю справжніх перфекціоністів. Більшу частину двадцятого століття українці не мали власної держави, що ускладнювало формування єдиної культурної ідентичності в діаспорі. Українці з Галичини, Буковини, Східної України часто ідентифікувалися по-різному. І були часи, коли релігія магічним чином змінювала національність у паспорті. Тобто, якщо людина була православною і перейшла в католицтво, то ця людина вже ідентифікується не як русин, а як поляк. Історія завжди пишеться переможцями, але в кулінарному світі це правило звучить інакше. Історію пишуть найкращі маркетологи. Переможцем стає не той, хто першим зліпив, а той, хто першим відкрив франшизу, повісив яскраву вивіску і голосніше крикнув «Це моє».
Jacek Odrowąż.
Головним героєм цієї історії є святий Jacek Odrowąż. У Польщі він відомий під нікнеймом Святий Яцек із пирогами. Погодьтеся, це звучить набагато цікавіше, ніж святий Яцек, що нудно сидить у келії. Повернімося на вісім століть назад, до Кракова тисяча двісті тридцять восьмого року, до руїн після татарської навали. Початок тринадцятого століття ознаменувався інтенсифікацією культурних та торговельних зв'язків між різними регіонами Європи. Церква активно розширювала свій вплив на схід, а новостворені монаші ордени та францисканці та домініканці стали головними провідниками цього руху. Вони активно відкривають філії на сході. У тисяча двісті двадцять першому році Яцек отримав благословення від святого Домініка, засновника ордену домініканців, на місіонерську експедицію до Русі. Разом із братом Германом та іншими монахами він вирушив у подорож, що змінить не лише його життя, а й кулінарну карту Європи. Київ тих часів був справжнім мегаполісом, де перетиналися шляхи вікінгів, греків і західних торговців. Це культурне різноманіття відбивалося і на кухні. За час перебування в Києві він не лише займався місіонерською діяльністю, а й ретельно досліджував місцеву культуру, включно з кулінарними традиціями. Можливо, він застряг у Києві на багато років, бо не міг відірватися від місцевого меню. Його особливо вразили пироги, тобто вареники. Страва, яка мала десятки варіацій залежно від сезону, достатку родини та обрядового контексту. Те, що Яцек спостерігав на Русі, було складною кулінарною системою, де пироги виконували не лише харчову, а й соціальну ритуальну функції.
Pierogi ruskie, семантика назви.
Питання термінології заслуговує окремої уваги. У середньовіччі на руських землях існувало слово «пирог» від праслов'янського «пірог», пов'язаного з пір, бенкет, пир. Це була універсальна назва для всього смачного, що ліпилося з тіста. Спечений у печі – пиріг. Зварили в окропі – теж пиріг, тільки мокрий. Слово «вареники» – це ребрендинг вісімнадцятого століття, коли наші предки нарешті вирішили, що варені пироги звучить занадто довго для щоденного вжитку. Іван Котляревський в Енеїді просто зафіксував варенички пшеничні в літературі. До офіційного закріплення в текстах ми кілька століть обходилися без письмових підтверджень, що слово існує.
Саме тому святий Яцек, повернувшись до Польщі, привіз із собою назву pierogi. Якби він затримався в Києві ще на пару сотень років, можливо, зараз би весь світ стояв у чергах за Ukrainian вареники. Але історія не знає слова «якби», а Яцек не любив чекати. Назва «pierogi ruskie», що закріпилася в польській мові, буквально означає «руські пироги». Критично важливо розуміти, що «ruskie» в середньовічному контексті означало з Русі, тобто з українських земель, а не з Московії, яка тоді була десь на периферії і займалася своїми справами. Нічого спільного. Це як плутати гонор і гонорею. Назва pierogi приживалася так само природно, як сметана на столі. На руських українських землях розгорталася справжня лінгвістична вистава з непередбачуваним фіналом. Слово «пирог» було настільки давнім і розмитим, що ним можна було назвати все. Від святкового пирога до підгорілого експерименту недосвідченої куховарки. Єдиним винятком був колобок, який взагалі вирішив утекти від усіх визначень. Детальніше про цю кулінарну драму у відео на моєму каналі. Десь у центральних та східних регіонах України стався прорив. Народ вирішив, що якщо щось кидаєш в окріп, то логічно називати це варениками. Геніальна простота, наче хтось нарешті прочитав інструкцію до тіста. Західна Україна, Галичина, Волинь, Закарпаття подивилася на цю новомодну термінологію і сказала: «Дякую, але ми пас». Там продовжували називати все пирогами. У Галичині пироги для варених виробів із тіста героїчно протримались аж до двадцятого століття, демонструючи, що справжній бренд не потребує оновлення кожні сто років. Галицькі письменники писали про пироги, ігноруючи вареники. Вони любили old school ще до того, як це стало мейнстрімом. Чому ж вареники перемогли у всеукраїнському масштабі? Тому що саме центральні діалекти стали офіційною мовою. Це як у шкільній їдальні. Хто керує меню, той і вирішує, як називатимуться страви. На Заході термін «пироги» залишався універсальним, тоді як центр та схід вирішили побудувати власну термінологічну імперію з блекджеком та варениками.
Повернення та трансформація.
тисяча двісті тридцять восьмий рік став роком жахливої кризи для Центральної та Східної Європи. Монгольська імперія під проводом онуків Чингісхана розпочала великий західний похід. Спочатку було спустошено Руські князівства, потім удар прийшов по Польщі, Угорщині, країнам Центральної Європи. Монголи вирішили влаштувати грандіозний європейський тур, але концепцію культурного обміну зрозуміли по-своєму – швидко, ефективно, але дуже руйнівно.
Одна з п'яти зірок. Не рекомендую. Для середньовічних міст така навала означала не лише фізичне руйнування, а й повний колапс системи постачання продовольством. Зруйновані млини, спалені комори зерна, вбиті або викрадені ремісники та селяни, витоптані посіви – все це створювало ситуацію масового голоду, що міг тривати місяцями. Ситуація «холодильник порожній» набула нового, драматичного значення. Коли Яцек повернувся до Кракова восени тисяча двісті тридцять восьмого року, він застав місто в стані гуманітарної катастрофи. За легендою, зафіксованою в агіографічній літературі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, саме знання про руські пироги стало порятунком для голодуючого населення. Хто б міг подумати, що десять років стажування на київській кухні виявиться найціннішою інвестицією в майбутнє. З наукової точки зору це цілком правдоподібно. Технологія приготування вареників мала кілька критичних переваг в умовах голоду. Економічність. Трохи борошна, вода та все, що не встигло втекти з городу, навіть дикі трави, і вуаля – ситна їжа на всю родину. Швидкість. На відміну від хліба з його примхливим тістом та вимогливою піччю, вареники готувалися за годину. Фастфуд тринадцятого століття, тільки без кетчупу. Гнучкість начинки, залишки сиру, каша, їстівні корені. Працювало правило, що не з'їли вчора, стане начинкою сьогодні. Креативна кулінарія рівня сюрприз від шефа. Комунальний характер. Спільне ліплення вареників зміцнювало соціальні зв'язки та підтримувало мораль. Середньовічний тімбілдинг із практичною користю. Яцек, маючи досвід спостережень за руськими господинями, вирішив просвітити краківчан у високому мистецтві пироговаріння. Це не була якась там банальна передача рецепту. Те, що починалося як благородна місія врятувати київські душі від пекла, несподівано закінчилося порятунком польських шлунків від голодної смерті. Яцек зробив набагато більше, ніж просто нагодував зголоднілих поляків. У середньовіччі спільна трапеза була не жартами, це було майже як підписання мирного договору. Загальний стіл творив дива. Налагоджував соціальні зв'язки міцніші за кольчугу. А після того кошмару з навалою, коли суспільство розлетілося на шматки швидше за недопечений пиріг, відновлення традиції спільного поїдання мало ефект психотерапії середньовічного розливу. Можна сказати, Яцек відкрив перший у світі центр реабілітації через пироги. Антропологи, які вивчають харчові звички, давно все зрозуміли. Їжа – це не просто паливо для організму. Це спосіб сказати «кохаю», «дбаю» і «ти свій у нашій зграї».
Еволюція начинки картопля.
Якщо ви уважно стежили за датами, у вас мало виникнути логічне запитання. Стривайте, якщо Яцек привіз рецепт у тринадцятому столітті, то звідки там взялася картопля? Зараз буде шок-контент для любителів класики. Тримайтеся за стільці. Картоплі не було. Зовсім. Нуль. Нуль цілих нуль десятих бульб. Колумб ще навіть не народився, а картопля мирно росла десь в Андах і не підозрювала про існування сметани. Більше того, вона навіть не здогадувалася, що за кілька століть стане національною ідеєю Білорусі. Тож чим начиняли вареники наші предки? Це було меню сучасного ЗОЖ-кафе, тільки без смузі і без купи грошей за порцію. Круп'яні каші. Гречана каша була основою ситних пирогів, особливо взимку. Так, ваша бабуся була права. Гречка вирішує все. Бобові, горох, квасоля, сочевиця давали білок і поживність, а також відповідали за розважальну програму в монастирських трапезних. Квашена капуста з лісовими грибами. Класична пісна начинка особливо важлива під час численних православних постів. Якщо рахувати всі пости, виходило, що три чверті року їли капусту. Можливо, саме тому наші предки були такими стійкими. Капуста загартовує характер. Свіжий домашній сир використовувався як сам по собі, так і в поєднанні з кашами. Єдиний інгредієнт, який не змінився за вісімсот років – респект і повага. М'ясо – дуже рідкісний гість, доступний тільки у свята, або якщо ти князь. Або якщо князь у свято завітав до тебе на обід, але тоді м'ясо – це ти. Картопля потрапила до Центральної Європи лише в другій половині сімнадцятого століття, а масове поширення отримала у вісімнадцятому столітті. Про те, як цей коренеплід став супергероєм і врятував Європу від голоду в рік без літа, дивіться на моєму каналі відео про жертв вулканів. Там справжня драма, замість попкорну краще взяти деруни. Коли картопля стала основним продуктом харчування простого люду, хтось із кухарів замінив гречану кашу на картопляне пюре в начинці для пирогів. У давнину картопля була настільки вигідною партією для сиру, що їхні стосунки узаконили в кожному другому домі на Галичині. Маленький лайфхак. Коли почуєте від офіціанта про вареники з сиром та картоплею, не замовляйте їх як окремі страви. Це не дегустаційний сет, а одна монолітна начинка. Ця комбінація стала настільки популярною, що витіснила всі інші варіанти. Хоча в польській кухні і досі існують пироги з капустою та грибами, з м'ясом, з фруктами, але давайте чесно, це як альтернативна музика. Хтось слухає, але всі знають хіти.
Переосмислення двадцять другого року.
Лютий дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з російським повномасштабним вторгненням в Ukraine став моментом масового переосмислення історичних назв та культурних асоціацій у Польщі. Назва «pierogi ruskie» століттями мирно існувала як географічний маркер від Русі, а не від Росії. Раптом ця назва набула проблемного значення. Виявляється, коли твій сусід починає повномасштабну війну, навіть вареники стають політичними. Багато польських ресторанів, кафе, виробників напівфабрикатів почали змінювати назву на «pierogi ukraińskie» – українські пироги. Pierogi z ziemniakami i serem – пироги з картоплею та сиром. Просто pierogi без етнічного маркера. Ця зміна мала як практичний – уникнення плутанини з Росією, так і символічний характер – визнання того факту, що страва дійсно прийшла з українських земель, а не з Росії. Тобто пироги нарешті отримали правильний паспорт після восьмисот років існування з неправильною пропискою. З історичної точки зору ця зміна назви є поверненням до коренів. Святий Jacek Odrowąż. Якщо він справді стояв біля витоків польської традиції пирогів, зробив більше для культурного зближення народів, ніж багато політиків та полководців. Він показав, що найпростіші речі можуть стати мостом між культурами, способом вираження турботи, засобом виживання і, між іншим, ці мости значно міцніші за дипломатичні угоди. Вісім століть по тому ці прості півмісяці з тіста продовжують об'єднувати людей за спільним столом, нагадуючи про те, що культурні кордони завжди проникні, що ми більше схожі, ніж різні, і що найкращий спосіб пізнати іншу культуру – це розділити з нею трапезу. Чудеса чудесами, а обід ніхто не відміняв. Ставте лайк і підписуйтесь, і в будь-якій незрозумілій ситуації їжте сметану, бо сметана тече в українців замість крові.